Смоленська катастрофа. Польща вимагає арешту російських авіадиспетчерів. Польща має намір заарештувати російських авіадиспетчерів, які працювали в аеропорту Смоленська під час авіакатастрофи президентського літака Ту сто п'ятдесят чотири. Як повідомляє польське інформаційне агентство, слідчі вже звернулись до окружного суду Варшави щодо тимчасового арешту російських авіадиспетчерів. Цей запит відкриває шлях до оголошення росіян у міжнародний розшук. Звинувачення, які були пред'явлені диспетчерам, стосуються навмисної авіакатастрофи, що спричинила загибель багатьох людей, заявила речниця Генпрокуратури Польщі Єва Бялик. Нагадаємо, що десятого квітня дві тисячі десятого року під Смоленськом розбився літак Ту сто п'ятдесят чотири М, на якому президент Лех Качинський з дружиною та представниками вищого командування і політичних партій Польщі летіли на траурні заходи з нагоди річниці розстрілу польських офіцерів у Катинському лісі. У результаті авіакатастрофи загинули усі дев'яносто шість осіб. Незважаючи на те, що згідно з висновками Міждержавного авіаційного комітету причиною катастрофи стали неправильні дії екіпажу, багато хто побачив в аварії руку Москви. Польща відновила розслідування авіакатастрофи під Смоленськом у шістнадцятому році. Урядова підкомісія встановила, що причиною загибелі пасажирів президентського Ту сто п'ятдесят чотири став вибух. Підкомісія дійшла висновку, що ліве крило літака Ту сто п'ятдесят чотири було знищено в результаті внутрішнього вибуху, а не зіткнення з березою. Також комісія виявила запис моменту вибуху на бортовому самописці літака. Водночас у слідкомі Р Ф заявили, що версія про вибух перевірялася і підтвердження не знайшла.
Катастрофа літака Ту сто п'ятдесят чотири Леха Качинського сталася через вибух у крилі літака. Такого висновку дійшла польська комісія, що з дві тисячі шістнадцятого веде нове розслідування обставин падіння літака під Смоленськом. Експерти спростували версію Росії про те, що машина розбилася після того, як зачепила крилом дерево.
За даними експертів, про вибух у крилі літака свідчать численні пошкодження. Цей звіт спростовує результати розслідування попередньої слідчої комісії. За два роки після катастрофи зробили висновок: руйнування лівого крила президентського лайнера спричинило зіткнення з березою, а причиною авіакатастрофи назвали вибух всередині Ту сто п'ятдесят чотири.
Jeżeli komisja to podaje, no to raczej nie wątpię w to, tylko dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku prawie tona apteczki technicznej została załadowana na pokład Tu sto pięćdziesiąt cztery.
Я не маю сумнівів з приводу того, що сказала комісія, але ми не знаємо, що було причиною вибуху. дев'ятого квітня дві тисячі десятого на борту Ту сто п'ятдесят чотири завантажили майже тонну засобів першої допомоги. Саме цього дня ще щось могло потрапити на борт літака.
Також комісію, яку створила партія «Право та справедливість», заснована загиблим президентом Лехом Качинським, раніше звинуватила російських авіадиспетчерів, нібито вони навмисно ввели в оману польських пілотів, коли ті заходили на злітно-посадкову смугу. За версією російського слідства, аварію спричинили неправильні дії польського екіпажу та психологічний тиск на нього сторонньої особи. Ознак дій вибухових речовин росіяни не виявили.
Експертизу провела військова прокуратура місяць тому, оскільки польські сторони не влаштували висновки російського експерта.
Крім того, не зважали на неодноразові прохання Польщі передати уламки літака.
Przekazał
Те, що було представлено російським комітетом після катастрофи, не є інформацією, якій можна вірити або приймати з упевненістю.
Dlatego ten
Уламки літака не повертали до Польщі, адже метал та деталі мають свою власну пам'ять.
ponieważ metale, materiały mają swoją pamięć.
Але навіть через багато років, вивчаючи уламки, можна визначити, що стало причиною аварії.
Nawet po latach można, badając napięcia w tych materiałach,
Ту сто п'ятдесят чотири розбився десятого квітня дві тисячі десятого року при заході на посадку в аеропорту Смоленськ-Північний. Всі дев'яносто шість людей, які були на борту, загинули. Серед них президент Польщі Лех Качинський з дружиною, також члени уряду країни та майже всі члени вищого військового командування. Усі вони прямували до Росії на траурні заходи з нагоди сімдесятої річниці розстрілів у Катині.
Російські диспетчери могли навмисно спровокувати смоленську авіакатастрофу в дві тисячі десятому році. На прес-конференції заступник генерального прокурора Польщі Марек Пасьоник сказав, що аналіз двох тисяч томів справи та ексгумація тіл дозволили сформувати нові звинувачення проти смоленських диспетчерів повітряного руху, а також третьої особи у вежі.
Експертизу провела військова прокуратура місяць тому, оскільки польські сторони не влаштували висновки російського експерта.
У прокуратурі повідомили, після ексгумації з'ясували, що два тіла були замінені, ще в п'яти трунах виявлено рештки інших людей.
Kwestia analizy tego materiału dowodowego, która spowodowała, iż w oparciu o już zebrane dowody, a także nowo pozyskane w toku śledztwa, pozwoliła prokuratorom na sformułowanie nowych zarzutów wobec
Фрагменти літака вивчають у британських та іспанських лабораторіях. Двом диспетчерам висунули звинувачення в умисному провокуванні катастрофи, третій людині в пособництві. Ми направили прохання про юридичну підтримку російській стороні. Ми хочемо описати кожен фрагмент уламків Ту сто п'ятдесят чотири на місці.
На звинувачення відреагували в Москві.
Będzie przesłuchany czy nie?
Przepraszam, to może ja odpowiem.
За словами прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, дані слідства заперечують можливість злого наміру.
Prokurator Pasionek nie jest osobą nadzorczą, nie nadzoruje tego postępowania. Śledztwo jest objęte nadzorem przez... Позиція відома, справою займаються наші слідчі. Обставини цієї трагедії, цієї катастрофи вже достатньо серйозно вивчені, тому погодитися з такими висновками неможливо. Робота триває.
десятого квітня дві тисячі десятого року близько дев'ятої сорок ранку поблизу міста Смоленська сталася авіакатастрофа. Польський борт номер один, який здійснював рейс з Варшави, розбився при посадці в російському летовищі «Сєвєрний». Внаслідок катастрофи загинули президент Польщі Лех Качинський, перша леді, низка високопосадовців країни, громадських діячів та представників духовенства. Всього дев'яносто шість осіб, включно з членами екіпажу.
Ту сто п'ятдесят чотири в складних умовах сильного туману опустився на критично малу висоту, зачепив лівим крилом дерево і розбився на відстані приблизно п'ятсот метрів від початку посадкової смуги. Однак безпосередні причини трагедії досі лишаються невстановленими. Розглядаються всі версії: збій навігаційного обладнання, помилки екіпажу, несприятливі погодні умови, технічні несправності літака, операція російських спецслужб. Відразу ж після катастрофи тогочасний президент Росії Дмитро Медведєв скликав спеціальну комісію на чолі з прем'єр-міністром Володимиром Путіном для встановлення причин катастрофи. Вже через кілька годин серед уламків літака було знайдено обидва бортові самописці. Розшифровки чорних ящиків дозволяють говорити, що аварія Ту сто п'ятдесят чотири не була пов'язана з технічними несправностями. Польська та російська комісія авіаційних експертів назвали основною причиною катастрофи помилку пілотів. Ці твердження сьогодні ставить під сумнів значна частина громадськості Польщі, у тому числі і партія Качинського. Вони не виключають, що причиною катастрофи насправді могло стати вбивство. Більшість незалежних експертів тримаються версій, згідно з якими Росія навмисно спровокувала аварію. А за одним з варіантів, авіадиспетчери навмисне ввели в оману пілотів і посадили літак в дерево. Аргументують зазвичай тим, що рятувальні підрозділи прибули на місце аварії лише через двадцять сім хвилин після катастрофи, хоча їх база менш ніж в половині кілометра від місця катастрофи. У той же час елітні підрозділи спецназу були на місці аварії з самого початку. Також відоме відео, зняте одним з очевидців одразу після падіння літака. На ньому чутно звуки пострілів. Інша версія – літак збили чи підірвали зсередини. Мовляв, на уламках було знайдено сліди вибухівки, а сам літак розлетівся на майже шістдесят тисяч малих уламків, чого не може статися при простому падінні. В квітні цього року в результаті додаткової дешифрації переговорів пілотів судна польська радіостанція ер ем еф еф ем заявила, що пілотів відволікали від управління літаком та змушували здійснювати посадку саме в Смоленську.
Россия не выдаст Польше диспетчеров по делу о крушении Ту сто пятьдесят четыре. Это запрещает российская конституция. Напомню, ранее польская прокуратура потребовала арестовать трех диспетчеров, которые дежурили в аэропорту Смоленск-Северный в день крушения. Польская сторона заявляет, что они намеренно довели дело до катастрофы. Теперь суд должен решить, выдавать ли международный ордер на арест.